Привіт, друзі! Скажіть, а яка зараз пора року? Зараз весна. А які весняні місяці ви знаєте? Давайте пригадувати разом. Перший місяць весни – березень. Другий – квітень. Третій – травень. Назвіть весняні місяці іще раз. А про яке весняне свято іде мова у вірші? Світле свято недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Це свято Великодня. А як же люди готуються до цього свята? Остання неділя перед Великоднем називається Вербна неділя. В цей день люди освячують гілочки верби у церкві. В останній четверг перед Великоднем люди прибирають домівки. Також люди печуть паски, фарбують яйця. Яйця, які розписані різними візерунками, називаються писанки. Яєчка, пофарбовані в один колір, називаються крашанки. Яйця, прикрашені крапочками, називаються крапанки. А яйця, на яких видряпаний візерунок, називаються дряпанки. Суботнім вечором хазяйки готують великодній кошик, до якого кладуть паски, крашанки, сир, масло, ковбасу, сало та сіль. Великоднім ранком люди освячують свої кошики у церкві. Після урочистої служби у церкві родини збираються за святковим столом. На протязі Великоднього тижня діти граються крашенками та писанками, носять гостинці родичам та друзям.
А яке ж свято Великодня? Давайте назвемо. Воно світле, радісне, щасливе, християнське, весняне, родинне, тепле. Назвіть, яке свято Великодня, спираючись на картинки. Це Катруся, а це її родина. Розкажемо, як Катруся та її сім'я готуються до Великодня, складаючи речення за картинками. Що робить Катруся? Катруся фарбує яйця. Що робить бабуся? Бабуся пече паску. Що робить мама? Мама прибирає у будинку. Що робить тато? Тато лагодить паркан. Що робить дідусь? Дідусь саджає дерева. Катрусі потрібно зібрати великодній кошик, але покласти туди вона має тільки ті продукти, в назві яких є звук К. Давайте допоможемо Катрусі. Чи покладе Катруся до кошика паску? Так. А чи покладе Катруся до кошика масло? Ні. Чи покладе Катруся до кошика крашанку? Так. Чи покладе Катруся грушу? А чи покладе Катруся ковбасу?
Чи покладе Катруся до кошика помідор? А свічку? Визначимо, на який звук починаються великодні слова. На який звук починається слово кошик? На звук К. На який звук починається слово паска? На який звук починається слово свічка? На який звук починається слово верба? На який звук починається слово рушник? На який звук починається слово ковбаса? На який звук починається слово писанка? На який звук починається слово сало? Пограємо у гру, визначимо, скільки складів у великодніх словах. Якщо у слові два склади, ми покладемо цей предмет на рушничок із двох частинок, а якщо три, то покладемо на рушничок з трьох частинок. Скільки складів в слові яйце? Яйце. Якщо яйце пофарбоване, то це вже крашанка. Скільки складів у цьому слові? Крашанка. Скільки складів у слові паска?
Паска. Скільки складів у слові Великдень? Великдень. Скільки складів у слові кролик? Кролик. Скільки складів у слові верба? Верба. Молодці, малята! Гарного вам Великодня!